Сидить в мене зараз на яйцях дві пари. Це дракони і кінги. І ще в мене яєчка є, яєчка, чуєте, маленьке є у простих, вони кормлять від узбеків. У мене самець, да. Ви знаєте, так вроді би і видно, що тут більша маска. До речі, росте вже, бо була менше. Але все одно, коли вони разом стоять, видно, коли окремо не видно. Тому у мене кольцо друге. Самця салатове, а самочки фіолетове. Ось вона сидить, вона сидить за гніздами, сховалася тут. Одне я бачила яйце точно. От. А ще яка кількість, ну, чи два, чи воно там одне, я не знаю точно. Тому казати нічого не буду. Ось така вона. Гріє їх, да? Самець, я замітила, сидить на яйцях тільки коли вона виходить поїсти, попити, трохи розімняти крила. А в основному вона сидить. От, вона в мене харчить, гарчить. Але видно, да? О, да, видно яєчко. Одненьке. Отака вона молодчинка. Собі знеслася. О, його видно. До речі, чим би не лікувала, воно не проходить. Ні, трохи як дала антибіотика, ой, то трохи перестала хрипіти. Це знову треба, мабуть, ну, вже хай пройде там пару днів, щоб я бачила, що вона не несеться. І буду сюди лити ще воду. Закривати нема сенсу, тому що яйце. От. А от взяти і, ну, пропоїти треба. Ну і на всяк случай профілактика для павлінів. Е? Ця тут. Ендо самець. От, казала я за цих голубів. Це все самець. Самочка. Оп, самочка, он виглядає. Сила. Це узбека вони кормлять. Такий маленький слимачок, тушканчик малий. Це що у нас з лохми вже є. Гарні. Косяй бочком. Льо, льо, бочком. І пікай. Красивий. Сизий, я так зрозуміла, буде крила щось так повернув у нього. Ну, ну, ну. Ну, добре, не лізу, не лізу. Ой-ой-ой. Такий красивий. Буде двохчубий, подивлюсь, і тут пірячко росте, і назаді.
Що? Не буду. Все, не лізу, не лізу. Таке воно гарненьке. Ще поки що дуже страшненьке, ну. Ну, воно ж малнюні. Але вже гарне. От така у нас поки що по малечі роботка.